Суть цього всього конфлікту почалася з того, що, значить, губернатор не пішов на поступки громади, вимогам громади, медиків, спеціалістів і так далі. З цього це все почалося. Значить, в такому разі у вас також є якісь свої вже сьогодні бачення. Що ви будете робити? Чи ви будете наполягати на тому, на тих вимогах, які були висунуті вчора Майданом, і сьогоднішня ситуація? Позиція Майдану.
Значить, все почалося трошки по-інакшому. Наша позиція наступна. Прус Леонід Іванович, призначений головою Хмельницької обласної державної адміністрації, не може приймати рішень самостійно, навіть в межах тої компетенції, яка йому надана законом. Свідком того є те, що він, розглядаючи кандидатуру на посаду керівника департаменту охорони здоров'я, 2 місяці не приймає рішення на призначення людини. Місяць назад, в кінці кінців, він прийняв рішення, він, ніхто інший, про те, що він призначає на цю посаду Ткача. До речі, його Ткача.